Ну, давай, поранення, права нога.
Право, да?
Да, давай лягай так зразу, да, отак. Угу.
О. У нас що виходить? Ми раз накидаємо, ножку підтягнули.
Ну, це один з варіантів, да, отак от.
Один із варіантів, так.
Ну, так, мені здається, тобі незручно буде.
Да. І ми болото. І ми раз. Максимально його.
Угу.
Тобто резинка ся. І ось у них теж в sof-t нам треба допомагати собі.
Ну, це зразу затягнути дуже жорстко, щоб воно туго трималося.
Да. Максимально туго ми затягуємо.
Угу.
І тепер
І крутим.
крутимо його. Єсть.
Закрутив?
Да.
А тепер оцю стропу, будь ласочка, яка в тебе там бовтається, її треба зафіксувати.
Оце.
От, ні, ні, не цю стропу, а оцю стропу, да-да-да-да. От. Давай її обвертай навколо воротка. Там є такий прикольний кінчик на цьому турнікеті, він мені сподобався. Його можна використати. Давай. Сюди, сюди закручуй. І оцю хрень, да, надяни сюди.
Одягати. Ну це якщо є час.
Ну, блін, це парамедик може зробити, або побратим.
В ідеальних умовах. Да.
Ну, але це правильно, тому що ну, тепер в тебе він повністю зафіксований, він ні за що не чіпляється, коли тебе тянуть.
Так.
І ніде він не, не сповзе. Тобто він уже от... Це як запобіжник у ката, тільки тут інша херня.